Оголошується відкритим засідання Зарічного районного суду міста Суми. Розглядається у підготовчому провадженні обвинувальний акт.
Бажаю. Ваша честь, хочу зазначити, що в даних матеріалах дійсно зовсім не проходить ніде питання, пов'язане з Шульгою. І на мої зауваження і представникам Генеральної прокуратури, і Служби безпеки України за те, що моє бажання є зробити очну ставку Шульгою, зробіть, будь ласка, допит його по справі. Він основний фігурант в тих матеріалах, які мною були надані для відкриття кримінального провадження. Права його чіпати. Вважаю і хочу заявити суду, що я стоятиму до кінця і невідступно, і нехай не прикривається Володимир Петрович тим спрутом, який навколо нього сьогодні вже існує, і це треба визнати. Людину. Тоді, коли я особисто займався підготовкою дуже багатьох матеріалів, які є в справі, відеофіксація, аудіофіксація, і підготовлена була так справа, що її не треба було розглядати через півроку. Там всі матеріали для того, щоб вирішити це питання в термін 3 неділь. Шульга визивав мене і говорив, де 2 мільйони мені. З свого боку викликав її і говорив, чому він їх не приносив. Розбереться. Але більшого, я скажу, можливо, грубо, ворюги, яким був і залишається Шульга, за 12 разів перебування голів адміністрації, я на цій посаді вже 17 років, і Шульга був 12-м головою адміністрації при мені, більшого бандюги, чим Шульга, і більшої шкоди заподіяної для області, як зробив він, ніхто не зробив, повірте мені.